Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео ми дивимося аналітику мого каналу за минулий тиждень. Підсумки тижня 11, з 11 серпня по 17 серпня. Дуже дякую, друзі, ви дуже активні. От, дуже всім дякую, що ви так швидко набираєте підписників. О, дякую, що ви вже набрали аж 936 підписників. Ви в мене найкращі підписники. Я сподіваюся, що ми так швидко і наберемо 1000 підписників. Я думаю, всі знають, що на 1000 підписників в мене буде мишка. Бачите, друзі, дивимося ваша продуктивність за минулий тиждень. 10 відео, 44 короткі відео, 10 дописів, 28 200 переглядів за 6 днів. Я в шоці. І 182 нові підписки. Я в шоці. Дуже дякую за майже 30 тисяч переглядів за 6 днів та за 182 підписники. Як ви це робите, я навіть не уявляю, але дуже дякую. Мені це приємно, вам це легко. Перегляди ростуть 3 тижні поспіль. Ось тільки було 28 липня, потім трохи більше і 11 серпня дуже багато. Ваші відео не залишали байдужими глядачів. 49 коментарів, 225 позначок подобається, 5 поширень. Це коротке відео отримало на 359 більше переглядів, ніж зазвичай. Чудово, дуже дякую. Ви все переглянули, чекаємо новий контент від вас. Дуже дякую. Ви в мене великі молодці. Ми вже набрали майже 220 тисяч переглядів та 32 тисячі 200 над цим відео. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім бажаю гарного дня. Сподіваюся, ще раз вам говорю, що ми так швидко наберемо 1000 підписників.